Сьогодні я отримала посилочку від Агромаркет. Дуже захотілося мені їхніх голландських орхідей та інших квітів та інвентарю. Зараз розпакуємо, подивимося, що там. Навіть котики обирають Агромаркет. Кс-кс-кс. І так, розпакували ми посилочку. Прищепнуто все було скобами. Так, це наша накладна. Так, зараз дивимося. Тут у нас орхідея. Ось, дивіться, яка красунечка приїхала. Така доволі велика, була прищепнута скобами. Переживала, щоб квіти не були прищепнуті. Ну, як розпакую, подивлюся. Так, орхідея. Лаванда брала за акційною ціною за 20 гривнів. Так, взяла скісок, вже трава пішла, пора косити. Скісок доволі непоганий, ручка длинна. Так, далі. Це у нас кала. Ну, я скажу, цибулинка не дуже велика. В тому році були набагато більші. Так, це в нас насіння. Так, це в нас, бачите, ось які великі кущі. Зараз розпакую. Так, розпакувала. Це у нас форзиція. Навіть є квіточка, видно, що так, форзиція. Кущ на весь майже з метр. Гарний кущ. Мені подобається. Так, а це вейгела. Осінню, так, вейгела. Осінню отримувала у малесенькому стаканчику, зовсім малесенька, то вона, на жаль, не перезимувала. А ця, це 100% повинна прийнятися, бо на ній зелені листочки. Ось такий повинен бути гарний кущ. Щиро дякую Агромаркет за гарні якісні саджанці. Якщо навіть і виникають деякі спірні питання, завжди гарно з ними вирішувати. А ось тогорічна смородина від Агромаркет. Це середній сорт, це пізній, а це ранній. Він навіть вже буде в цьому році цвісти.